8 липня 2023 року. Сьогодні зробив розводку електрики освітлення в санвузлі першого поверху. Ось так це виглядає. Тут має бути 8 лампочок, парно по дві. Ось тут одна, дві, одна, дві, одна, дві і одна вже горить. Ось вона горить. Остальні поки що ще не підключені. Підключив одну, тут вже є вимикач. От. Можна вимкнути. І тут від вимикача йде доверху лінія. І коробка стоїть з цієї сторони розпаєчна. Ось тут виходять всі лампочки. Ну, зараз з'єднані тільки одна лампочка. Тут треба ще поз'єднувати решту проводів, але для них треба клеми п'ятерки. У мене п'ятерок не оказалося в наявності, тому я вже заказав, і коли прийдуть, тоді можна буде все це з'єднати. Так що освітлення зараз тут уже в санвузлі працює. Ще має бути одне освітлення дежурне. Тут якби половинка включателя включає основне світло, і ще одна половинка буде включати дежурне світло. Дежурне світло буде світитися ось тут, над дверима, з одної і з другої сторони. От. І з цієї сторони ще буде світло для підсвітка для зеркала. Ну, це вже теж в майбутньому планах. На сьогодні все. Світло працює. Можна включити, можна виключити.